Три метри двадцять сантиметрів – такий найширший вал, тобто ширину косіння, показав вісімнадцятирічний Михайло. Воно й не дивно, для юнака робота у полі буденна.
Вдома маємо великий город, вісімдесят соток, і то ми, дідусь сам міг скосити. Він ще живе, вісімдесят два роки має, я не хотів прийти сюди. І з батьком почали косити. То задоволення.
Усього до участі в конкурсі зареєструвалося більше тридцяти косарів різного віку і професій. Бажання у чоловіків спільне – випробувати свої сили і довести професійну майстерність. П'ять найкращих вже у паралельному косінні виборювали перемогу. Першим дістався фінішу Іван Феєш.
Чесно кажучи, як задоволення все пішов, бо попросили я. Прошлого року мій малий зайняв третє місце. А дзвонять мені, що кажуть, треба пойти косити, бо була традиція.
Скосити траву – то лише половина справи. Її треба підсушити і скласти у копиці. Ось тут без жіночих рук ніяк.
Мій миленький, солоденький, косить на долині, але мову познала в синьої сорочині.
Ну так берете грабельки і от сперед себе гарно так з- е, гребете, оце, а, або так згрібаєте в кучку. Отак, вже коли сухе сіно, воно згрібається і кладеться в пласти от такі.
Практичний фестиваль косарів – це ще один привід звернути увагу суспільства до такої непростої, але потрібної роботи. Буде сіно, буде й ситно, запевняють мешканці Велятина.